Та панове, продовжуємо післяматчеву прес-конференцію. Помічник головного тренера С К Полтава Ігор Вікторович Тимченко. Ігор Вікторович, спочатку короткий коментар, а далі будуть питання до журналістів.
Е, е, Важка для нас гра е, з хорошою командою. Е, Київське «Динамо» – це грант нашого футболу. Історична перша гра. Вважаю, що е, ми провели непогану гру. Звичайно, нам було складно. Е, Забили два м'яча, «Динамо» трішки додавало. І в кінцівці вже е, завдяки нашому воротареві і нашим самовідданим діям все-таки змогли зберегти цей результат. Вважаю, якщо брати в цілому, заслужена перемога.
Колеги, чи будуть питання до Ігоря Вікторовича? Якщо будуть питання, прошу піднімати руку, представлятися і повідомляти, з якого видання.
Олександр Петров, е, Український футбол. Е, Скажіть, будь ласка, яким ви бачите перспективу Полтави на найближчі оці дві ігри і вже навесні?
Ну, у нас е, одна задача – це залишитися, закріпитися в прем'єр-лізі. Е, Нам важко, е, цьому є багато причин. Перша причина – це була, ну, нехватка досвіду, тому що більшість наших гравців не грали на рівні прем'єр-ліги. Друга причина основна – дуже багато травмованих, і тому е, очки якби набирали ми не, не на постійній основі. Е, і від того наша задача не зміниться. Це е, зберегти прописку в прем'єр-лізі.
Будуть ще питання?
Дякую.